Привіт, я Марк, це канал skvot. Сьогодні покажу, як використовувати компоненти в фігмі. Ви отримали замовлення зробити, умовно кажучи, сайт спортивних новин. Накидали пару сторінок, погодили з замовником, йому все влаштовує. Отже, можемо вирушати далі. Але тепер ми розуміємо, що в нас вже є якісь певні елементи, які повторюються. І в разі чого, якщо їх буде дуже багато, а нам потрібно буде їх якось редагувати, то треба це автоматизувати. Тому тепер наша основна задача проаналізувати макет на повторювані елементи. Перше, наприклад, що кидається в очі, це картки новин, які повторюються, але так само всередині них є ще теги цих новин, які фактично одна і та сама сутність, просто з різним кольором та назвою. Отже, ми можемо їх виділити і винести зажатим опшеном або альтом, якщо у вас Windows, за межі нашого макету і перетворити на компонент. Давайте їх якось поряд поставимо. І тепер, щоб перетворити їх на компонент, нам потрібно виділити їх, звісно, і натиснути ось сюди Create Component Set. Тепер це в нас є єдиний компонент, одна єдина сутність, в якої є просто різні варіанти її відображення. Отже, це певна властивість, яку ми можемо назвати, наприклад, спорт, тому що це різні види спорту. І вже деталізувати кожну окремо. Порядок. Відповідно, тепер ми розуміємо, що ми можемо вставити наш дочірній компонент в макет і спокійно його змінювати, якщо буде необхідно. Ну і, звісно, так само всі зміни в батьківському компоненті будуть відображатися в його дочірніх копіях. Але тепер ми бачимо, що безпосередньо картки в нас так само повторюються, просто всередині них є різний тег. Отже, картку ми так само можемо зробити компонентом. Єдиний момент в тому, що в її property ми закладемо nested instance, тобто вкладений так якби instance, це саме наш тег, який є так само компонентом. Отже, тепер, якщо в нас ця картка буде використана в макеті, нам не обов'язково вже буде обирати безпосередньо там той дрібненький тег, ми можемо вибрати всю картку повністю і звідси прям змінити варіант тегу, який всередині. Тобто, якщо ми там продублюємо її, замінимо текст, інколи доведеться робити вручну, але нічого страшного. То тепер ми просто звідси спокійно собі змінюємо тег, і це стає набагато зручніше. Отже, доки ви не наробили дуже велику кількість макетів, проаналізуйте свої елементи на предмет повторюваності і просто перетворіть їх на компоненти, щоб було зручніше. Тому що якщо раптом доведеться, скажімо, там переробити дизайн певною мірою, зробити там дуже сильно закруглені кути або там якось змінити макет або там ще щось, то зміни відобразяться на усі елементи, де вони використані. Це дуже зручно і економить сильно багато часу, а особливо нервів. Чудово! Розібралися, як робити компоненти, їхні варіанти, вкладені інстанси і дуже зручно редагувати величезні макети. Підписуйтесь на канал Skvot, ставте лайки, пишіть коментарі, будемо вам допомагати. Побачимось!